Ця автівочка для тих, хто розуміє, що означає слова Ford Transit два і п'ять краб. Це сама надійність. Особливо, коли ця автівочка обслугована в Дніпрі на дизель-центрі була. Тут стоїть повністю, власник сказав, нова плунжерна пара. Форсунки розпилителі стоять нові. Тут є вебаста автономка, вона навіть з пультиком. І взагалі стан автівочки, я жодного разу такого Ford Transit не бачив. Це автівочка була тринадцять років в одних руках, там власник з одинадцятого року. Дядько дуже дорослий, но каже, дуже сильно її любив і все для неї робив. Дивіться, спочатку я покажу вам салон. Він груз спас. В техпаспорті вказано сім сідушек. чотири тут посадочних, два тут, ну і водій сьомий. До речі, гляньте, це я відстігнув, тут було застегнуто отак. Це навіть вам отак, якщо включити автономку або що ще-небудь. Отак навіть можете зашторитися і закрити дверцятку. І ви гляньте, як виглядає він код. Оце стан називаю я автівочки. Для тридцяти років на п'ять з плюсом. Дивіться, як власник зробив підбутильники такі прикольні. До речі, диван розкладається ось тут. І он третя частинка сказав, вона виїжджає сюди, в неї он посередині ножки, і вона упорами цими упирається, підіймається ров в рівень буде. Столик отакий, гляньте, можна відкрутити все. В салоні гляньте, і динаміки, і цвітомузика є. Можете самі собі включити. Ну, давайте покажу, який багажний відділ. Це, до речі, так розумію, сказали, щоб можна було оттуда зачиняти двері. А оце, щоб вилазити, якщо дуже важко вижиматися, і ручка навіть є. В общем, люди та дорослі на ній їздили, я ж кажу, дядько дуже дорослий. Гляньте, яка ступенька, я не знаю, як це назвати, з фаркопом. На ній ось залізти можна, гляньте, я помістився. І повністю ззаді їхати. Ну, це смішно, звісно. Дивимося. У нас ось такий багажний відділ. Гляньте. Я відійду, може, то так. Отак вам. Довжина, ну, моє враження, метр п'ятдесят. Тут почти скільки? Тут два метри на ширина, ну і метра, метр п'ятдесят висота. Багажний відділ, до речі, вражає. Давайте покажу вам спереді. До речі, я не знаю, де вони взяли на цей Ford ось такі колеса. Це Ford оригінальні колеса Ронал. Ми ні в одному жодному каталозі не могли їх знайти. Я не знаю навіть, скільки воно коштують. Ось у вас в дверях ще динаміки. Дядько модний був, до речі. І ось, гляньте, всяке для цвітомузики, о, типа кондиціонера. Гляньте, шторки, всі діла, кучу дзеркальць.
Ой, я не знаю, що ще далі розповідати. Тут куча тумблерів всяких. В общем, поїхали. Ось у нас вебаста. Ну, це пульт, в смысле, керування. Ось від неї дистанційний пульт. До речі, ми включали, отак он нажали, зелена засвітилась, і вона починає свістіти отам під колесом. Зараз покажу. Тут хід, що якщо гальма нажимаєте, зараз запущу, тут навіть лампочка світиться. О, тут вообще, короче, все робить, всі контрольки роблять. Зараз я запущу запалення, включу, дивіться. Е, повороти, ручник, дальні ми перевіряли. Даже отут бачили, було низький рівень омивайки. Ось коли нолики дядька сказав засвітиться, треба запускати двигун. Все запустилось і треба газнуть, бо ця та штука підключена к генератору, щоб оберти показувала. Все, бачите, вісімсот там що-то сорок. Дивіться, що я казав, що гальма нажимаю. Раз, гляньте. Ну це, звісно, клас. Медіо так сказав, толкні, і вона сама завантажиться, буде робити. Гляньте, так і є.
Факти і освітні думки.
Коротше, шість динаміків. Ну це ж не важливо в цьому автомобілі. В цьому автомобілі саме важливо, що? Де та ручка? Саме важливо, це ж її двигун два і п'ять краб. Дивіться. Ось. Це саме дороге для цього автомобіля. І він йому служить вже скільки? тридцять років. А кома обслужена, сказав вся. Дивіться, навіть рідина червона, гляньте, помпочка як гарно робить. А можна я газну? Оце я розумію, тяга, да, раніше була. Ось вебаста, та що з пульта запускається. І, до речі, стоїть навіть підкачуючий насос, він окремо вмикається з пультика ось тут. Ой, з тумблера, ось. І сказали, що підключена вебаста так, що якщо залишити печечку тут на єдиничку, так або на двоєчку, якщо ви з пультика запустите, через релюшку так само включиться і буде обогрівати, куди стоїть лобове або в салон. Якщо треба гріти тільки тут, ось шторки ці зашторили, там внизу ж ви бачили перегородка, і гріється тільки у вас кабіна. Не треба гріти всю будку. Надо, можна гріти всю будку. В общем, я в шоці від такого, я не знаю, для тридцяти років дійсно ідеального Ford Transit. Зараз зачиню. До речі, гляньте, тут навіть обезшумлена, обезшумлен весь капот, кришка капота. В общем, ой, вибачаюсь, він такий важкий. Ось такий красень. Дядька каже, хто дасть чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, ну, по-народному, п'ятерка, і він ваш. Ми газували, до речі, у нього даже синього диму немає. Хоч в отсечку давайте. О, ще це для заднього ходу, я так розумію. Тобто двигун дійсно ідеальний. Дядька каже, блін, буде ще п'ятнадцять років вам служити. Телефонуйте, номер під відео.